Хоча минулої неділі подих весни ще не відчувався, святкувати Масляну це не завадило. Микільський храм, що на вулиці Юрківській, наймолодший у столиці, названий на честь мірлікійського святителя. Богослужіння тут відправляються трохи більше року, але вже є свої традиції. От і початок сирної седмиці усією парафією святкували вдруге. Ласували млинцями та печеною рибою, зігрівалися глінтвейном та народними танцями. На думку настоятеля, колективні гуляння на церковні або народні свята, крім естетичного задоволення, мають велике місіонерське значення.
Люди скріпляються і духовно, і чисто християнською такою любов'ю по-дружньому. Перш за все, це для молоді. В них загоряється що-то в серці, і після цього їм і цікаво зайти в храм, і постояти, на, подивитися, що таке служба, і, а пізніше взагалі помолитися.
Особливу атмосферу на святі створив столичний чоловічий квартет «Квантус Фірмус». Він виконував народні пісні, а віряни підхоплювали, пробуючи себе у ролі співаків.